Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Повторне вторгнення, пише журналіст Остап Дроздов. Цим анонсом очікуванням Залужний окреслив новий горизонт небезпеки. Неважливо, на яку цільову аудиторію спрямовані слова генерала, важливо є тверезість оцінок і прогнозів, а не вся ця ляпота, якою речники годували народ перші півроку. У фарватері отверезувальних прогнозів Залужного і Резнікова так і не терпиться спитати у фанатів муркітливо заспокійливих баритонів. Ну і сильно вам допоміг позаштатний таємний радник Олексій з його 2-3 тижні. Сильно вам допоміг диктор офісу президента Михайлов з його короткозорими прогнозами до кінця весни. Сильно вам допомогли зарплатні експерти з їхніми знеболювальними запевненнями. Ну, у ворога закінчилися всі ресурси і загашники. Ціла когорта заколисувальників із початку війни займалася безвідповідальністю, свідомим обманом народу, поширенням необґрунтованого розслабону, що в умовах війни неприпустимо. Замість тримати тонус, підвищувати психоемоційну мобілізованість, плекати стресостійкість, різного роду оракули уявляли себе валідолом, корвалолом, настоянкою валеріани, лікарською та пігулками гліцесиду. Прикро, що мільйони повелися на це. Якби ж ці 2-3 тижні були від незнання, так ні, це була свідома брехня, безкарна, як і все у них. Було б набагато краще, якби віднині всі прогнози, оцінки й аналітику стосовно війни давали лише компетентні військові, а не диктори на зарплаті. Якби я був цільовою аудиторією інтерв'ю Залужного, то я б виніс для себе ось що. Перше, усі стримувально-санкційні заходи щодо Росії слабо працюють, ніякі раціональні покарання не діють. Суть росімперіалізму в містифікованій вищій місії собирати землі. І орки можуть робити це навіть голосраками. Друге, економічний батіг на Росію не діє. Адаптивність до злиднів у ординців розвинута до захмарних висот. Вони звикли жити на соціальному днищі і можуть там існувати десятиліттями. Лякати мухосранськ бідністю – це масло масляне. Третє, апелювати до внутрішнього опора безглуздо. Російський опозиціонер безязикий, безхребетний, безпринципний, безкрилий, безсовісний. Голос сумління в россуспільстві замовк назавжди, його й не було ніколи. Не тому, що нема кому говорити, а тому, що нема до кого. Четверте, агресор розуміє лише мілітарний опір, зброя, зброя і ще раз зброя. П'яте, після стількох санкцій і попереджень повторний напад на Україну має спровокувати превентивний удар по Росії. Губиться сенс просто оборонятися без завдавання асиметричної шкоди. Це далі буде грою в одні ворота. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.